Стильний, оновлений, вдосконалений Toyota Land Cruiser двісті був днями представлений в Ужгороді у Тойота центрі «Карат-Мотор», котрий є єдиним офіційним дилером Тойота Україна в Закарпатській області.
Це є не нова модель цього автомобіля, це є дуже глибокий великий рестайлінг. Ця модель – це взагалі бестселер. Вона, якщо подивитися на неї, вона є велика машина, надійна машина, швидка машина і, я би сказав, дуже елегантна і комфортна. Дуже багато хто людей очікував, тому що вже роки чотири вона взагалі не оновлювалася.
Оновлена модель Land Cruiser двісті зберегла в собі основні риси своїх попередників, водночас позбулася небагатьох недоліків, значно покращилася з технічної точки зору.
Автомобіль змінився, особливо це стосується двигуна автомобіля. Тут дуже потужний двигун, він чотири і п'ять літровий в об'ємі, має двісті сорок дев'ять кінських сил. У нього дуже хороший крутний момент, це додає автомобілю хорошої тяги. Автомобіль сам важкий, він рамної конструкції, він дуже виносливий, особливо, як кажуть, на наші дороги, рамна конструкція забезпечує хорошу виносливість цієї підвіски. Щодо економіки, незважаючи на ці всі показники, автомобіль великий, тяжкий і так далі, об'єм великий двигуна, він став економніший, ніж раніше. Зараз автомобіль споживає близько тринадцяти літрів по місту. Крім того, в автомобілі додались нові системи для безпеки водія. Система, яка розпізнає дорожні знаки, система, яка розпізнає стомленість водія. В автомобілі додались активний круїз-контроль, дістронік його ще називають, тобто, щоб при різкому гальмуванні автомобіля спереді, якщо водій не помітить цього, автомобіль не зіткнувся з наступним автомобілем, пригальмовує автоматично.
Салон автомобіля вражаючий, еталон розкішності та комфорту.
Автомобіль дуже суттєво змінився в салоні, особливо це, от, як ви бачите, центральна консоль, вона повністю перепрацьована, не залишилось майже жодної деталі, яка була на попередній моделі. Все в Toyota зробила в сторону кращої ергономіки, оновився інформаційний дисплей, він зараз найкращий в Toyota, він дуже класно реагує на дотик. До цього були невеликі заминки при переключеннях. А цей монітор, він покликаний в першу чергу зменшити кількість клавіш на консолі. Додалась так само одна дуже хороша система – це панорамний огляд автомобіля. В автомобілі встановлені чотири камери, спереді, дві бокові дзеркалах, і ззаді. Схожа система була раніше на попередньому автомобілі, але вона настільки не була е- сучасна. І це дуже зручно, коли ви їздите на такому великому автомобілі по невеликим вуличкам, чи по, де є рух трошки обмежений через будівлі і так далі.
Ще довго можна перераховувати переваги цього автомобіля, але краще їх відчути. Кожна деталь покликана забезпечити максимальний рівень комфорту, на який очікують клієнти Тойота.